Мертві очі розплющ. Я весільний музика, під шипшиновий кущ, сон п'янкий мене смика, на чумацьких возах повземо від лиману, червоні лоза, тінь тікає кургану, сонце гріє сіряк, вугіль випекло тіло, зачепило на гак хвору душу кадило. За який знати б гріх до нас внадилась чорна? Хлібним зернятком ліг я під місячне жорна, ніч юрбою кипить, вогник світить у очі, я здурію за мить, як до танцю не скочу. Я зіграю за так, аби сни не згубились. Січовий я козак, ваша милість. Пісня воля моя, дальня многи дорога, сну вузька колія і далеко до Бога. Гніт торбині сирий, дрібки солі немає, б'ють хвостами воли, тягнуть віз з молочаю. По шпаркій лободі, по пахучому кмину, по стоячій воді йду, допоки не згину.